Місяці я проводила урок, урок депутата в шістнадцятій школі, розповідала про місцеве самоврядування і е, запропонувала учням десятого класу шістнадцятої школи, щоб вони написали невеличкі твори стосовно того, які проблеми вони бачать на нашому мікрорайоні. І сьогодні, дев'ятнадцятого грудня вже, я зайшла в школу для того, щоб привітати з праздниками і відзначити тих дітей, які найбільш активно себе проявили, написали твори, написали про ті проблеми, які їх турбували. І вони сьогодні отримали невеличкі подарунки. Хочу подякувати адміністрації школи за те, що завжди надає таку можливість поспілкуватися з майбутніми виборцями. Подякувати насамперед тим, хто відгукнувся на моє прохання написати невеличкі твори з приводу того, що у нас відбувається на мікрорайоні, що ви хотіли б змінити, що ви хотіли б зробити краще. І тому сьогодні я е, хотіла б відзначити всіх тих, хто написав такі ці твори, хто відгукнувся. Я принесла вам невеличкі такі подаруночки від Святого Миколая. І хотіла би, щоб ви насамперед ще більше намагалися пізнати не тільки свій мікрорайон, не тільки своє місто, а й країну Україна, в якій ми живемо. І е, ту соціальну активність, яку ви проявили на сьогодні, щоб вона вас не залишала, а щоб згодом ви також продовжували бути активними громадянинами, свідомими, як то кажуть, да? е, українцями. І дуже багато е, в ваших працях було присвячено таким житлово-комунальним проблемам. Я сподіваюся, що колись настане той день, коли на Занасипі не буде житлово-комунальних проблем, і нас будуть турбувати з вами більш такі високі, скажімо так, цікаві речі. Ще раз дуже вдячна, і зараз кожного окремо з тих робіт, які в мене є, я Хотіла б відзначити. Ви так цікаво е, написали е, на зворотньому боці, що я читала, вибирала, думала ж вибрати когось на перше <laughs> місце, але ну, так сталося, що всі роботи по-своєму були досить цікаві.
Касаєва Владислав, да.
Є?
Да.
Ідіть, будь ласка. Да, можна привітати. Таким часописом «Парламент», я сподіваюся, що ви прочитаєте, ще будете більш свідомим і будете намагатися щось змінити в житті нашої держави. Дякую.
Да, я тоже
Так. Були невеличкі роботи, але дуже такі, ну, по суті, цікаві. Борисов Дмитро. Є такий? Дмитро, будь ласка. Будь ласка, всього найкращого вам. Читайте. Так, дуже мені сподобалась робота Катерини і Катерини.
Горислава Тепло.
Гориславець і Теплих, да?
Да.
Дві Катерини. Дві Катерини, я вам такий, як дівчатам, солодкий такий набор. Україна, вона в нас така різнобарвна, така різнокольорова. Я думаю, що ви якось поділитесь, да? Всього найкращого, дівчата.
Да.
Так, у мене хто тут далі? Ще Світлана і Єлизавета Яковенко і Чернявська Єлизавета, да?
Да, ось Світлана.
Да, Світочка? Так, я хотіла б вам е, дати е, таку книжку «Виборча реформа для всіх і для кожного». І щоб ви нотували, вчили, вивчали, я сподіваюся, ви передасте. Це Єлизавета, да?
Єлизавета, да.
Світлані. Дякую. Давайте привітаємо. Буслаєва Юлія, є така? Юлія, йдіть, будь ласка. Мені дуже сподобалася ваша фраза «Тут живуть добрі серцем люди». Тому від щирого серця я дарую вам всього найкращого. Так, далі. Руслан. Хоча ви е, лише, ну, так, написали про свою вулицю, да, взагалі, але мені дуже сподобалося, як ви працювали тоді на уроці. І я хотіла б вас відзначити е, таким ді ві ді-диском, е, який я привезла з цього року з Страсбургу, з Франції. І е, він на англійській мові. Я вважаю, що ви е, добре вивчаєте англійську мову в шістнадцятій школі. Да?
У нього одинадцять балів.
Да, і можете якраз потім подивитися всі, взяти цей диск. Про що говориться тут? Про те, що лише тоді, коли, лише тоді люди можуть відчути себе вільними, коли нічого, ніщо їм не заважає. І я хотіла б вам побажати, щоб в цьому житті на шляху до своєї мети вам нічого не заважало. Будь ласка, всього найкращого. Солодій.
Ну, да.
Богдан, я ну, в першу чергу хочу вас привітати. Мені дуже сподобалося, це таке було звернення до Оксани Анатоліївни, мабуть, такий лист. Я вважаю, що коли ви станете депутатом, мабуть, Верховної Ради України, <laughs> то вам буде дуже легко писати звернення, тому що стиль написання дуже вірний, всі дома вказані, і з повагою, і так далі. Я хочу вам, знов-таки, дати таку книгу, яка говорить про права молодої людини. І е, знаєте, що всі ми з вами йдемо до світової спільноти, до євроспільноти долучаємося. Я вважаю, що англійська Щербак Олександр. Олександр, я б навіть сказала, що ви практично соціолог, да? Тому що я за фахом соціолог, і він тут пише. Задавши це пит-, що б ви хотіли змінити в своєму мікрорайоні, задавши це питання мешканцям різного, різного віку нашого мікрорайону, ми могли почути будь-що. І основні, основні такі проблеми тут перелічені. Я дуже вам дякую, вивчайте. І я вважаю, що вас теж чекає досить велике світле майбутнє.
Світле майбутнє. Сьогодні несподіванку для нас. Всі дуже чекали цього, да? Мабуть, і певні зробимо висновки, і, мабуть, кожен буде задумуватись над тим, що в майбутньому зможемо щось зробити для нашої країни.
І,
Да? Юля, будь ласка, хоче додати.
і ще хочемо вам подякувати за те, що ви надали нам можливість е, ну, висловити свої думки, ну, ро- ро- ну, розповісти про те, що нас дійсно турбує. Дякуємо.
Дякую. Я завжди відкрита.